Перерви, долі, без перерви, далі, без перерви, далі без перерви, далі без перерви, далі, без перерви, далі безлучаємо до нашого ефіру. Як про долю запитаємо про долю Петріота і про нічну атаку повітряного в Юрія Ігната, речника командування повітряних сил ЗСУ. Доброго ранку. Вітаємо пане Юрію. Доброго ранку, вітаю вас. Ну, по перше, велика подяка від нас і від наших глядачів силам протиповітряної оборони за неймовірну роботу, яку вони роблять, і це відзначав попередній наш спікер. Що хлопці працюють за межею можливостей, і, і про це потрібно говорити. Про це потрібно дякувати І вчора. Всі соцмережі рясніли повідомленнями вдячності для ППО. Дійсно, дякуємо за відмінну роботу. До а, перше питання а, ця ніч. Щоночі в нас такі сумні новини про ракетні обстріли. Що цього разу, куди били росіяни, чим били, і чи вдалося їм досягти мети? Ну, кожна ніч у нас пекельна, скажімо так, особливо в прифронтових регіонах, тому що працює завжди ворожа артилерія, фактично не припиняючи на різних напрямках. Ну і. Відповідно, тактична авіація теж і в день, і вночі. Активність її є, запускають особливо на східному напрямку керовані авіабомби. І це це відбувається постійно. Ми ж казали, десятки бомб щодоби фіксуються з літаків Су 34 Су-35. Саме з тих літаків, які нещодавно впали у Брянській області. Оце власне така авіація, яка застосовує постійно. По нашій території, власне, ці керовані авіабомби, і е, вчора був то вчорашня ніч, сьогоднішня верніше ніч не виключення на один шахет, поодинокий був збитий е, пізно вчора, десь після 10-ї години е, вечора збитий на східному напрямку повітряне команди схід працювала. Ну а так в основному таких ракет більше не було застосовано, крім того, що я вже сказав. Пане Юрію, всі переймаються долею Петріоту. CNN з повідомленнями з посиланням на американського чиновника заявляє про те, що зерка Петріот в Україні не було знищено повністю, а було пошкоджено. Що з ним? Ну і ми знаємо, що технічно насправді Петріот знищити дуже дуже складно, тому що там система розгалужена і все розкидано по площі. І можете пояснити це з технічної точки зору, чому повністю знищити Петріот одним ударом насправді складно. Знаєте, результат протиповітряного бою може бути різний, але вчора ми взагалі сказали без коментарів. Не коментуємо брехона Канашенка, який там знищив уже вісім разів підряд весь склад нашої авіації. Там вже нас от, якби в нас було стільки літаків, скільки вони знищили, ну ми, мабуть, ми вже б давно перемогли. Ми Власне... взяли Москву за три дні. 100%. так і я хочу сказати, що ну не переймайтеся за долю Петріота. Значить, що з технічної точки зору, Петріот це комплекс, батарея, дивізіон, система. Всі по різному називають, і ніхто не може зрозуміти по суті, що складається. Так беремо дивізіон. Дивізіон це командний пункт, так який. В якомусь бойова обслуга відстежує повітряні цілі, отримує і отримує інформацію про повітряну обстановку в зоні своєї відповідальності. Таким чином відпрацьовує так по повітряних цілях. Може працювати в ручному, напівавтоматичному і в автоматичному режимі. Саме автоматичний режим роботи Петріо дозволяє йому без втручання людини збивати повітряні цілі. Як це було? От минулої ночі тому автоматика це власне тут швидкість прийняття рішень, виявлення цілей і застосування озброєння. Далі є радар, який забезпечує інформацію, який знаходиться на віддаленні, зрозуміло, що і до восьми пускових установок, в кожній з яких по чотири транспортно-пускових контейнери, які які, відповідно теж розташовані на певній відстані. І забезпечують вже саме бойову роботу пуски ракет, ось власне це і є петріо. Ну знищити систему? Ну це е, якимось там кінжалом? Ну це неможливо. Тому е, все, що там вони розповідають, я думаю, що нехай залишиться так. У них в їхньому в архіві їхньої пропаганди, пане Юрію. А чи вдалось нам вже проаналізувати напрямок і траєкторії руху цих ракет? Тому що всі хвилює питання, а куди ж вони летіли? Всі розуміють і чують, що вони летіли по столиці, але 6 кінжалів, близько 10 о, іскандерів і ракет С-400 – які були цілі у росіян? Ну, бо в соцмережах можна побачити від, наприклад, там урядового кварталу і мостів або логістичних вузлів в столиці, до того, що всі ці ракети летіли в одне місце, де знаходився Петріот? Чи є в нас така інформація? І чи взагалі реально прорахувати траєкторію цих ракет? Те, що летіли на Столицю чи на Київщину це 100%. Це факт, зрозуміло, тому що всі бачили, що розривалося небо. Якщо перехоплює ракета той ж самий «Кінжал» чи інші ракети високо в небі, так, то вирахувати, куди саме цілили. Ми зрозуміли, що не можемо. Там відхилення на, на, на декілька градусів ракети, вона вже летить за 10, десят, на десяток кілометрів далі. Тому е, ми не дізнаємося, куди цілилися тільки тому, що цілі було знищено. І добре, що не дізнаємося. Те, що мали вони в пріоритеті різні е, цілі, зрозуміло, які вони е, мають список пріоритетних. Ціли, яких вони намагатимуться вразити, там є один список, другий, третій по всій території України? Звичайно, це інфраструктурні об'єкти, це військові об'єкти та інша інформація, Можливо, склади, можливо, об'єкти паливно енергетичного сектору і так далі. Тому ворог все це має вже давно заплановано. Питання, як він буде планувати той чи інший удар наступного разу. Цікава новина з'явилася міжнародна і Хотілося б з вами її обговорити. За кілька днів відбудеться самі G7 І от Японія написала, що планує утилізувати 100 винищувачів F-15 серед опцій. Експорт в інші країни, ми говоримо про те, що нам потрібні F-16. А наскільки F-15 вони гірші за F-16, про які ми кажемо, і чи можуть вони знадобитися нам тут в Україні? Наприклад, бо ми можемо очікувати і передачі на саміті G7 і цих літаків сюди в Україну F-15 від Японії. Конкретно я не можу е, говорити про японський. я не знаю, що там за тип зараз ще не знаю, тому що і f 15 бувають різні, f 15 які, е, які мають різні модифікації. Eagle. Там, f 15 c Eagle – це ті літаки, які були у нас е, на аеродромі Старокостянтинів у 2018 році. Наші льотчики навіть на них вже літали ну, в складі е, з американськими льотчиками. Це льотчики з штату Каліфорнія, так національної гвардії. От і наші винищувачі вже пробували себе теж покерувати тим літаком, тобто передавав американець управління нашому пілоту, і в принципі таке саме робили і на наших літаках. f 15 Eagle — це літак, заточений на протиповітряний бій, тобто на, на повітряні цілі. Він не працює по наземних цілях. От, якщо б був f 15 є. Е, і вірніше, так, все є, то там вже зовсім інша історія. Е, питання ще в тому, в якому стані ті літаки, е, чи буде Японія е, зможе їх передавати Україні, так як ми знаємо, які є міжнародні договори з цією країною. Тому е, вище військове керівництво, вище наше політичне керівництво, е, тему вибору літака вже ну, значить, розкрило так. Ми розуміємо, який літак нам потрібен, наскільки він буде лекі експлуатації, наскільки ми швидко його опануємо, і хто головне ключова тема, хто нам може його передати, на яких умовах, на яких підставах хто буде забезпечувати нас озброєнням і на яких підставах це дуже важливі речі в комплексі, які повірте не один рік обговорювалися, обдумувалися і були багато про це розмов. F-15, взагалі як літак, він двох Тобто F-16 має один двигун, F-15 два двигуни. Відповідно, там, де два двигуни, більше і радіус застосування, може взяти більше озброєння і так далі. Ну але модифікація нам потрібен саме багатоцільовий літак, здатний вражати повітряні цілі, е, наземні цілі, також і працювати проти кораблів. У нас є море і не одне, яке потрібно прикривати. Дякуємо дуже. Будемо сподіватися, що найближчим часом від концепції вибору літаків. Ми все ж таки перейдемо вже до, до їх отримання і використання на нашій на нашому фронті. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил збройних сил України, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам за включення.